Шанс на успіх там, де його не чекають. Хмельницький "Карітас" привіз до Івано-Франківська незвичайну фотовиставку "Миттєвості нашого життя". Автори всіх робіт – діти з родин, які опинились у складних життєвих обставинах. Аби повернути їм віру в себе, дати зрозуміти свій талант чи покликання, волонтери залучили фотографів, які впродовж 9 місяців навчали підопічних власному фаху. Причому юні учасники не лише створювали світлини, а й самі організовували їхню презентацію. Результати, як то кажуть, не забарились.
Наша основна була мета – це підняти їхню самооцінку, мотивувати їх на успіх, розширити життєві перспективи, показати, що кожен з них має шанс на цей успіх в своєму житті, навіть при тому всьому, що в них не було таких можливостей, навіть при тому всьому, що в них є певні проблеми в власному житті. Але ми дали їм цей шанс, і вони проявили себе. В кожній роботі є особистість тої чи іншої дитини. І всі вони випромінюють теплі емоції, позитивні емоції. Таким чином, в них настрій піднесений, вони зрозуміли, що в цьому житті вони комусь потрібні.
Активніша учасниця виставки Катерина Пташникова нагороду отримала дзеркальний фотоапарат. Цим мистецтвом захоплюється давно, а після перемоги у місцевому конкурсі подала свої роботи і на міжнародний. Надалі свого життя без світлин не уявляє, тим паче вже має творчі плани.
Я фотографую портрети діток, стараюсь фотографувати портрети діток, тому що це дуже цікаво, неймовірно. Ці емоції, ці позитив такий. Хочу цим займатися надалі, тому що це дійсно дає якийсь мені стимул. Хочу розширюватись, хочу фотографувати в художньому стилі. Ну, взагалі-то я портрети знімаю, але хочу далі художній стиль попробувати і щось іще таке цікаве.
Івано-Франківськ – перше після Хмельницького місто, яке побачило фотовиставку. Надалі у планах організаторів помандрувати до Києва, Львова, Тернополя і Донецька.